Доброго раночку, welcome в новий влог. Субота, і я роблю сніданочок. Сьогодні на сніданок у мене будуть такі тости з авокадо, червоною рибкою і е, зараз намазую хлібчик сирочком. Сподіваюся, що мені його вистачить, бо в мене тут його зовсім трошки лишилось. І помідорку додам. Я вже все нарізала, лишилось все просто красиво викласти на хлібчик. Каву я вже зробила. І лишилось зробити тости, і можна відправлятися снідати. Сьогодні така туманна погода, така затишна-затишна, але мені потрібно поприбирати, попрати, бо я в минулу суботу взагалі нічого цього не робила. А, і з'їздити, замінити гуму на зимову. Я вже записалася, тому е, на четверту годину я маю доїхати. Добре, що мені тут їхати п'ять хвилин. Я все ж таки записалась на наш шиномонтаж. Той, що біля мене, бо я думала, можливо, на інший, але вирішила сюди. Так, тут якось отак буде не зовсім гарно <laughs> лежати авокадо. О, тут якось вже гарніше буде лежати авокадо. Так, це ще сюди докладу. Далі я викладу помідорку. А зараз авокадо не солю, тому що рибка буде сольона. І далі викладаю рибку, вона в мене така дрібненька. От, ну якось так.
Так, ось так виглядає мій сніданок, моя кава. Сьогодні в мене взагалі погано взбилось молоко, тому буде трошки таке з погано взбитою пінкою. Я, це буде смачно, і я відправляюсь снідати.
Так, ну що, привітики ще раз. Я вже їду міняти гуму. Сьогодні в мене по плану, да, я ж вам казала, що маю замінити гуму на зимову і вже буду собі спокійна, готова до зими. Я вже поприбирала вдома, тепер зараз їду на четверту годину а, на шиномонтаж і далі ще хочу заїхати на, е, в епіцентр. Потрібно купити розетку і вимикач, бо в нас, а, бо в нас зламалися.
Ось. Е, тому що заїду в епіцентр. А в епіцентрі вже я підозрюю, що там різдвяний настрій, тому подивлюся на різні і-, я, іграшкові, на різні ялинкові прикраси. Вибачте, заговарюю, щось вже відвикла <laughs> говорити. На ялинкові прикраси, тому що хочу цього року ялинку в червоних тонах, тому а, подивлюся взагалі, що є в епіцентрі. Е, так. Щось ви в мене погано тримаєтеся. У мене сьогодні, знаєте, після Карпат така звичайна домашня субота, і вже в мене знову в думках, а, та що ж таке? Вже в мене знову в думках те, що я хочу кудись поїхати. А, ось, так що такі справи, поки я вас виключаю, бо в мене, бо ви в мене щось погано тримаєтесь, щось, мабуть, там треба підкрутити. Поїхала я на шиномонтаж.
Мені вже почали замінювати шини. Дуже добре, що я прям не чекала, прям як приїхала, так і <laughs> почали роботу. І сподіваюся, що все зроблять добре, бо були нюанси. Але я лінива жопа, і я не хотіла їхати далеко, тому поїхала на шиномонтаж біля себе. Ось.
Я вже приїхала до епіцентру, мені вже замінили гуму. Сподіваюсь, що я доїду додому добре. Колись в мене, як я на весною замінювала гуму, мені не перевірили ось цю пімпочку, через яку підкачується повітря. І поки я доїхала додому, мене почало вести, а на наступний день взагалі повністю спустило колесо. Тому в мене, знаєте, ось такий тут цей тригер в голові. Я так люблю цю парковку ззаду за епіцентром. Тут завжди є купа місця, завжди можна стати собі класно, не тіснитися серед машинок. От, і тут якесь таке, знаєте, приємне нове <laughs> дорожнє покриття, коротше, один кайф. І взагалі тут вигляд з вікна, вигляд на захід сонця класний. А, такі от справи. Я сьогодні якось так тепло вдягнулась. Ну як тепло? Не зовсім тепло, просто мені хотілося вдягатися якось тепліше, коли виходила. Мені здавалося, що тут має бути холодно, а насправді тут доволі тепло і мені жарко навіть. Хоча я, в принципі, не дуже тепло вдіта. Мені просто гольф, просто воно тут гріється під шиєю і куртка. Ось. Коротше, пішла я в епіцентр.
Людина, якій все треба. Я вже знайшла лійку, вона мені, до речі, потрібна. І взяла контейнер по акції. Теж треба. Дивіться, які тут вже гарні всякі різні новорічні тарілки, ну, але ціни якби теж не маленькі. Ну що, ось він рай для любителів Різдва. <laughs> Така вже вся краса, ось така гарна ялиночка. Я йду шукати щось в червоних відтінках.
Не знаю, як ви, а я вже такого трошечки чекаю, такого різдвяного муду. І вже готова вибирати прикраси. Так, поки що я хочу взяти ось такі. Поки що візьму три, а там буду дивитися, що я ще буду брати.
Так, дівчатка, я вже вдома. Так класно їхати на новій гумі. Це просто якийсь кайф. Я не знаю, чи від того може залежати, як повертаються колеса, але мені навіть кермо поверталося легше і, типу, я взагалі пальчиком могла керувати. Я не знаю, залежить, не залежить, але, по-перше, вона тихенько їде. Були такі, знаєте, ділянки дороги, де моя стара гума їхала доволі так голосно. А зараз я навіть спеціально робила музику тихіше, щоб почути, чи а, буде цей звук, чи ні. Мені здається, що його немає. Тому я прям ділюсь емоціями. А, бачите, нова гума дівчинці теж може принести доволі класні <laughs> емоції. Так, все, я зараз буду перевдягатися і готувати вечерю.
Я вже прийнялась за приготування вечері. Тут у мене е, запечена картопля буде, я її вже приправила і зараз відправляю в духовку. А ось тут мають бути котлетки з курячого філе рубленого. Сюди додам яйця, борошно і крохмаль, і спеції. І буду це все смажити. І, коротше, я приступаю за роботу, бо вже голодна. Я сьогодні не обідала толком. Так, тут майже досмажуються мої котлетки, забризкали мені всю плиту. Тут уже в мене порція є готова. Тут ще зробила салатик з моркви, з чеснику і з майонезу. І чекаю, поки допечеться картопля, і вже можна буде вечеряти. Ну, все, моя тарілка готова. Ось так виглядає наша вечеря, і я вже дуже голодна, тому йду снідати, хотіла сказати, вечеряти. Всім смачного.
Так, привітики, вже неділя. Я провела півдня в зйомках Reels. Хотіла зняти, хочу, ну, роблю, знімаю Reels на тему такий, знаєте, затишний домашній день. І, в принципі, я його сьогодні так і планувала провести, але, знаєте, ось вже майже тут кілька годин провела за зйомкою. А зараз хочу перевдягнутися і піти приготувати гарбузовий крем-суп. А, але це теж такі, знаєте, елементи затишку, елементи домашнього тепла, які наповнюють день таким, такою домашньою атмосферою. У мене тут чай, я його готувала для зйомок. І зараз буду помаленьку пити чай, буду готувати супчик і включу собі друзів. Тому що, знаєте, осінь – це такий собі ідеальний час для перегляду друзів. Тому у мене <laughs> домашня затишна атмосфера.
А зараз приготую суп, а вже потім щось буду дивитися, не знаю, якісь фільми подивлюсь. Коротше, буду продовжувати свій день в такому а, затишному режимі. Я вже готую свій крем-суп, почистила гарбуз, насправді дуже намучилась, поки почистила гарбуз. У мене ще друга половинка лежить, це ще попереду. Тут підготувала моркву, циб-, моркву і картопельку, тут три картопельки і одна морква. Далі тут вариться у мене бульйон з курки, цим я буду заливати сам крем-суп, і тут уже смажиться на вершковому і на звичайному, на звичайній олії, на вершковому маслі цибулька і чесничок. Зараз сюди буду додавати картоплю і моркву. І поки це все буде смажитись, займусь різанням гарбуза. Тут у мене друзі, я собі включила з першого сезону, з першої серії. Ну, бляха, осінь — це так, такий ідеальний час для перегляду друзів, прям не можу. У мене, правда, з шнуром трошки така абракадабра, але в мене немає більше куди підключити, тому ось так. Поки готувала, пила свій чай, який зробила для зйомок, і буду приправляти просто в мене перчик і додам трошки чилі. Більше в мене якихось таких цікавих приправ не виявилося. Коротше, я продовжую готувати. Ось так порізала гарбуз, я не знаю, чи мені цього достатньо. Мені здається, що мало би бути достатньо, тому що я не дуже багато, не дуже велику порцію варю. І така в мене ще частина лишилася, не знаю, що з ним робити. Я загалом ніколи не робила крем-суп гарбузовий, і взагалі я гарбуз не дуже люблю в таких солодких стравах, типу запіканок, кексах. А от супчик, те, що я пробувала, мені, в принципі, подобається, коли він такий приправлений, пікантний. Тому я думаю, сподіваюся, що він буде смачний. Це мій, мій такий дебют. У мене ще в духовці зараз підсмажується зернята гарбузові, щоб якось його прикрасити. От, і сподіваюся, що це буде дуже смачно. Ще у мене зараз в планах зробити сирну запіканку, щоб завтра було на сніданок. Коротше, я тут сьогодні куховарю, і, знаєте, з друзями це взагалі затишно. У мене осінь, сезон ось такого готування, перегляду друзів. Якщо літом мені постійно десь хочеться гуляти, то осінню я вже готова приділити трошки час таким домашнім справам. Так що ось так готуємо. Ось так це все зараз вкинула в цю маленьку каструльку. Я його трош-, трошечки тут намагаюсь протушкувати, але потім, мабуть, все ж таки доведеться в більшу перекидати і вже залити бульйоном. Так що готуємо. Ну, мій суп готовий, трошки він у мене за рідким вийшов, можливо, поки постоїть загусне, але поки що ось такий. Забагато бульйону я все ж таки дала на ті овочі і Знизу додала м'яско окремо те, що варилося, і зверху додала зернят. Ну, я їсти, сподіваюся, що це буде смачно.
Поїли ми супчик, був, до речі, непоганий, хоча мені здається, що я трошки більшого очікувала і більше потратила часу, і справді були більші очікування, ніж були насправді, хоча був смачний. А я зараз собі зробила другий чай і продовжую таку кінонеділю, продовжую дивитись друзів. І мені здається, що я почну <laughs> знову стабільно дивитися друзів, бо осінь – це реально сезон друзів. От, тому продовжую таку свою кінонеділю. <laughs> І сподіваюся, що вам там теж затишно. У мене сьогодні прямо день чаїв, це вже третій чай за день, цього разу вже м'ятний з лимоном, до того пила чорний і зараз ось такий. Мені прямо сьогодні хочеться пити чай, хочеться дивитись серіали, я не знаю. Якось не завжди мені прям чай заходить останнім часом, ну, в плані того, що не, не в таких великих порціях його хочеться, а сьогодні <laughs> прям я відчуваю потребу в тому, щоб випити чай. Тому я п'ю чай і продовжую дивитися серіал.
Так, добрий раночок. Приїхала я на роботу, у нас тут тривога. І я вирішила дофарбуватися в машині, вирішила нанести туш вже в машині. Так як вдома на це можна не витрачати час, а в мене тут все одно в машині є ще... Блін, мене запотіває дзеркало. Є ще час, і тому можна це зробити ось тут в машині. До речі, треба купити туш. Я довгий час користувалася тушами Maybelline, але це ще було до війни. І вони мені дійсно були класні, а потім я якось перестала купувати Maybelline через те, що як, типу, корпорація L'Oreal не вийшла з, з ринку Р Ф. Але вже потім купила Lancome. Треба вивчити, до речі, це питання, чи дійсно вони не вийшли, чи вийшли, чи як там. Коротше. І я собі купую туш Patricia Ledo. Ну, така, типу, нічого особливого не робить, але й поганого теж нічого не робить. Вона не осипається, не відбивається е- і легко змивається. От. Але прям супер-вау вії вона теж не робить. І вона вже в мене закінчується, тому треба було б оновити туш. Тому можна е- подивитися, можливо, щось інше обрати. Взагалі люди радять Хейміш дуже багато хто. Так, дуже тяжко фарбуватися. Вона вже в мене ось так от <laughs> трошки облізла, виглядає не дуже презентабельно, тому сорі. А, дуже тяжко фарбуватися в дзеркало, яке запотіває. Ну, ніби ок. Я сьогодні нафарбувала очі тінями. Ну, як тінями, бронзером і хайлайтером. Це в мене сьогодні виконує функцію тіней. Ось, а, тут у мене вже появилось, поселилось дзеркальце від Паези, те, що було бронзером в машині. Дуже в мене гарно сьогодні пробрашувалось волосся. Ну, не сьогодні, а вчора. І мені дуже подобається.
Е, от, не пам'ятаю, чи казала, чи ні, зараз тривога, але все одно приїхала на роботу, тому що чоловіка мені треба було доставити. А, і зараз сиджу, чекаю, зараз подивлюсь, подумаю, можливо, якісь ідейки для відео придумаю, можливо, зроблю прев'юшку до влогу, який вийде е, в середу з Карпат. Тому, а, тому, тому ось так. І взагалі якось так затишно на вулиці. Сьогодні ніби не холодно, але е, такі ще листочки пролітають. Ну, коротше, класна погода на вулиці. Не знаю, хочеться якогось такого домашнього-домашнього. Ну, можливо, і не домашнього, але точно не робочого. <laughs> Такі от справи в мене. Що вам ще розказати? Не знаю. Поки що відключаюсь.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Так, привітики. Сьогодні п'ятниця з нового. У вівторок я була у стоматолога, було дуже боляче, не питайте. А в середу я ледве сповзла з ліжка, щоб піти на роботу, у мене болів живіт, почалися місячні. А в четвер, ну ніби все нормально. А, ні, я проспала. Я проспала, встала пізніше, тому що я перевела будильник е, в середу на той момент, коли вже мене мало би подіяти знеболююче, щоб не взагалі не проспати. І я його не перевела назад, і вчора я проспала. Сьогодні я ніби встала нормально, але, як завжди, поки попила кави, поки якось той час вільний скінчився, тому зараз треба швиденько доробити макіяж і виходити. Добрий день. У мене закінчилось світло. Тому, тому дивимось мене при тому світлі, що є. Але я не розумію, чому. Я не розумію, чому воно закінчилось, бо павер мав би бути заряджений. У мене просто лампа на павері. А можливо, і не заряджений. Окей. Світла, світло скінчилося. <laughs> Так, зараз швиденько треба доробити макіяж. І е, хочу ще вирівняти волосся, і треба бігти. Я, відповідно, щоб я вже не розказувала, що я прям вся така ідеальна, прям е, стабільно тренуюся, що в мене все так супер класно. Я не тренувалася вже тиждень. Я не тренувалася у вівторок, тому що я після стоматолога, в мене трошки були больові відчуття. Я не тренувалася в неділю, бо мені просто не хотілося.
У мене був такий лінивий день, ви пам'ятаєте, в початку влогу, кінодень. Ось, тому я не робила тренування, думаю, окей, там зроблю на тиждень. І вчора я теж не тренувалась, тому що в мене критичні дні, і якось я себе не прям ідеально почувала, тому, тому вчора теж тренування відмінилося. Ось, тому е- зараз буде дуже тяжко його почати робити, але я сподіваюся, що я не розлінюсь і все ж таки зроблю тренування. Ось такі справи. Так, я тут стою трошки до світла. Але сьогодні п'ятниця, і я нарешті взяла в, е, в камеру в руки, в руки камеру. І буду зараз дозбируватися, йти на роботу. От, такі справи, коротше, поки виключаю, швиденько дозбируюсь і потім ще побачимось. І так, я вже готова виходити. Сьогодні випрямила волосся, випрямила плойкою, а знову додала трошки тіней, не знаю, ну мені здається, видно на камері. Вдягнула сьогодні кофту Сінсей, ось цю таку варену, потерту, і сірі джинси, штани, не знаю. І зараз вдягаю кросовки, <laughs> куртку і вибігаю з дому, бо вже, як завжди, лишилося мало часу.
Я на обід першим ділом хочу зайти купити каву, а потім пройтись по магазину. Сьогодні холодно, вітряно, але сьогодні вже справжня така золота осінь класна. Листочки під ногами шарудять. Коротше, класно. З кавою пройтись буде саме то. Взяла я каву, але я останнім часом взагалі не можу знайти якоїсь доброї кави. Вона мені вся якась не така, як потрібно. Чи може я вже просто напилась, не знаю.
Так, дівчаточки, привіт, я вже вдома. І я вам скажу, там такий вітер, там так нормально надуло голову, там так нормально заплутало волосся. А я дуже рада, що сьогодні п'ятниця. Люблю я ці п'ятничні вечори. Можна розслабитись, можна не думати, що завтра на роботу. Тим я і збираюся зайнятися. Їсти практично не треба нічого готувати. Є з вчорашнього дня, я тільки зараз якийсь гарнір придумаю. І хочу знайти якийсь фільм подивитись. І я тут попередньо погуглила, і мені здається, що воно десь до Хеллоуіна підкидає тематичні фільми, тому е, там різні є варіанти на тему трилерів і жахів. Я би то щось таке романтичне подивилась, щось таке життєве, але поки що ж не знайшла. А от з того жанру є, в принципі, що подивитись, мені здається, тому я зараз... Боже, як волосечко блищить. Тому я зараз а, традиційно змиваю макіяжик, а, приймаю душик, готую швиденько гарнір, їмо і, можливо, ще щось подивлюсь.
От, такі справи. Не знаю, що там вийшло в цьому влозі, реально, я щось кусочками знімала, на кілька днів я взагалі випала через те, що мені якось не до зйомок було то зуб, то живіт, то якийсь капець був. От, а сьогодні вже вирішила, що пора, пора взяти камеру в руки. У мене, до речі, порвалася кофта, лонгслів, як то кажуть зараз модно казати. Тому ненадовго її вистачило, ось так от порвалася. Я так розумію, що це через те, що вона справді типу витерта і через цю обробку вона рветься. Я не знаю, мені вона подобається, вона, звичайно, не дуже дорога, але який зміст купувати таку ж, якої мені вистачить на три рази вдягнути, бо я її реально раза три, можливо, чотири вдягала. Вона мені подобається, вона класно сидить, вона така тоненька, вона стильна. От, тому я не знаю, я спробую, можливо, її можна якось зашити непомітно. <laughs> Якщо мені вдасться, ну, буду ходити в зашитій. Якщо не вдасться, ну, то значить не вдасться. Ось такі справи. Перенесла вас трошки до дзеркала. Мені дуже подобається, знаєте, зараз почала цей тиждень використовувати, так як я вам казала, хайлайтер і бронзер для макіяжу очей, ну такого мінімального макіяжу, і мені подобається, трошечки висвітлюється око. Мені взагалі, на мою думку, не йдуть типу смоки чи щось таке, а, а от висвітлити е, око мені саме пасує, тому що в мене глибоко посаджені очі, і, відповідно, затемнення їх ще, ще заглиблює, а от висвітлення, а, навпаки, робить погляд свіжішим. Тому я ось так от просто хайлайтером а, пройшлась по рухомій частині ока і виділила складку ока бронзером. Ну, зараз вже, звичайно, вечір, вже зараз воно не має такого свіжого вигляду, як мало на початку. Але тим не менше, ще мені подобається, звичайно, підкреслити лінію росту вій. Ось це мені класно подобається, теж виділяє око, але <laughs> на це в мене насправді не завжди вистачає часу та й бажання, якщо чесно. Хоча в мене бувають такі, типу, бажання зробити макіяж, щось таке там повимальовувати, згадати, як то кажуть, <laughs> старі часи, але не завжди до того доходять руки. А, так що ось так от, якщо знайду фільм, то поділюся з вами, що я буду дивитися. Сьогодні пройшлась по магазинах, ну все по тих же. Я так собі надумала, що я хочу, можливо, якісь джинси. І взагалі я собі надумала, що я хочу светр а для такої різдвяної тематики, ну не в плані оленів, а в плані такого затишного, ну мені під цей образ а, підходить біле, щось таке, знаєте, біле, таке м'яке, затишне, там і для різдвяних якихось фотосесій, і для відео, щоб щось таке оновити. Тому е, я зараз в пошуках такого.
І що? І поки що нічого не знайшла. А джинси думала, можливо, десь виїхати в якусь поїздочку, то щоб були якісь новенькі джинси для нових образів. Але не знаю, поки що нічого. <laughs> Класно, мені подобається, як ця кофта справді сидить. А, реально, і ось так красиво підкреслює прес, який я вже не качала тиждень. От, тому, тому шкода, що вона так швидко зносилась. Коротше, йду я перевдягатись, вмиватись і їсти, і шукати фільм.
І так, вечеря готова. Я вирішила зробити пюрешку. Тут трошки мало соусу лишилося, але лишилось м'ясо. Коротше, пюрешка, м'ясо і перчик. Все. Вам смачного, якщо ви їсте, а я теж пішла їсти.
Ну, що вам сказати, не знайшла я ніякого фільму нового, якого б мені хотілося подивитися. Є дике бажання передивитися якісь фільми, які я вже дивилася по кілька разів, але вони мене задовольняють на всі сто відсотків. Але ну, я їх вже стільки раз передивлювалася, тому, та і друзі, я вже стільки раз передивлювалася. Але зараз все ж таки вирішила включити собі друзі, тим більше, що, можливо, я зараз вже й трошечки і засну. А, бо буває таке, знаєте, коли щось включаєш і очі починають відпочивати самостійно. А, тому, коротше, зараз включу друзі, трошки розслаблюся, тут зробила чай, вже його п'ю. І а, так буду продовжувати і завершувати свою п'ятницю. І, мабуть, на цьому ж буду завершувати влог. Всім дякую за перегляд. Па-па!